До речі, переглядав сьогодні там е, кліпи, коротше, дивився на каналі. І там ще навіть брехун є навіть, коли ще брехун в папу грав, представляєте? Це вже пройшло ого скільки років. <laughs> Привіт, Симба, привітик.
Добрий день, everybody.
Да, да, представляєш, Анютка? Брехун в паб, теж не повірив, думаю, це що, це що? Брехун в паб, брехня. <laughs> Брехуняка повна. Він же й на стріми не показується навіть, не здоровається, не заходить.
Бачу. На свічки відвернув.
Пачка на свічки, да? Ну. Ще є?
На свічках.
В ангари були?
Вроді би ні, тільки на свічках бачу.
Ні, ні.
Йдете до мене?
Біжу.
Я тоді менше. Не сідаю.
А?
Сідаю в меншин, щоб вони не, про... не підійшли.
По тобі?
Третій поверх свічка. Да.
З ангара?
Третій поверх свічки, походу. Я побачив його.
Бачу. Свічка права, другий поверх.
Зараз я шукаю якийсь приціл, блядь.
У мене тут немає ніхуя.
Четвірка була в менш... в цій.
Не буду відходити.
Скільки? Чотири їх було?
Да, четверо.
Одного я в'їбав. Виходить троє.
Четверо. Да.
В свічках не бачу.
Є свічка третій поверх, е, права свічка. Повзає там на сраці, пішов на другий.
Дивлюсь другий його. Не бачу, що він другий помікав.
Зараз має вийти.
Я дивлюсь, виходить, не бачу його.
На другому стоїть.
Свічкою, пішов на третій. Де подружки?
Нема що кинути йому. Коржик, є що скинути праве вікно?
Немає. Смок.
Я подружок не бачу, блядь.
Ну десь крутять тебе, значить.
Ну, я до вас. О, є друга, ліва свічка, другий поверх.
Ну от.
Блядь, я ж з цього.
Я ж сказав, що крутять тебе.
Ліва свічка.
Коржик, в тебе чел пройшов.
Де лишився?
У мене.
В тебе є тіп? Та він наступний.
Ну, це, це був.
Що це за інфа?
Це, це був, це був. Це був з наступної.
Я ж теж. Тоже.
Дай, йде.
Та двоє пішли накручувати десь.
Один пішов накручувати. Я одного із їх під'їбав. Дай флешку.
А він завтич. Він завтикав.
Не поняв, а де їхній? А що тут тоді ззаді мене хто стріляв?
Він?
Ну це він, може, прийшов.
А, ні, то це вайп.
Ні, не він. Ні, не він.
Це вайп був. Це був не він. Ну, типа, це був не його тімейт.
Ну це якийсь тут. Тачка під'їхала?
Ні, це, напевно, ви почули в мене в тому.
Чи ні?
Когось на вулиці.
У мене вікно відкрите, сирен чути.
Думав, вже хтось крашить нас. <laughs> Бля.
Блять, застряв.
<coughs> Бля. Не було ауга, мінь.
А ну чекай.
О. А тобі. Де він?
На берег.
Де він?
Синя мітка берег. Да, синя поставив синю, на березі, трошки далі.
Блять, граната!
Апа, я подивлюся.
По голові дав йому. Він на цьому, на підйомі прям стоїть.
А тут він десь грає.
Там є такі сходи, сходи підйом.
Синя точно.
Не точно синя.
Він пливе піді мною.
А пиздець йому, получається.
Прям піді мною пливе. Здорово, братан!
Є ствол?
Поговори з ним, блядь.
<laughs> Геній, блядь, ох і геній. Сука, повітря кінчилося. <laughs> Блядь, треба було його сковородою гатити по лобі, блядь.
<laughs>
<laughs> В натурі.
Ой, боже, який клоун.
<laughs> Єбать. Реально, ок окунь, окуня піймав, блядь.
Зараз ключ на вулиці став.
<laughs> Щуку скинув.
У мене секретний ключ поїхав ключ.
Ох і гребе, ох і гребе, тип.
А у треба? Точно.
По жаб'ячі, бачили? <laughs> Іхтіандр, бля.
Хуєв. Чи з вектором, сука, вектора взяти, блядь. А ухи лежать з його скінами. Це таке, він взяв вектора, блядь.
Від кого я ховаюсь? Від яких повісток я ховаюсь? Я публічна людина, мене не змогли знайти і дати мені в руки повістку?
Ну, кому що, кому що легше контролиться, чоловіче.
Про що ви зараз говорите?
Понятно, для чого він вектора взяв.
Щоб збривати. <laughs> А я коржика збрив.
Та коржик там лутався, він що.
Він довго по мені стріляв. Та я ніхера не лутався, я, я його просто на фоні не замітив.
Довго, блядь. Розказує довго.
Виліч треба комусь?
Не.
Мазл.
Так.
Реально, ухиль... ухилян. Постріляв, дав нок, пішов в плавання. Ну, я його почув, почув цей запах, знаєте, цієї сільотки, цієї протуш, про, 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 протухшої.
І гранат. Бо. Тухлої риби, блядь. І цей, типа, як називається, блядь. е, О, гранатка все. Поняв?
На, на.
Ні, ні, не треба, все добре. У мене нормально. У мене п'ять штучок є.
Тренувався тису перепливати, реально, блядь.
Веш, у мене два чотири.
Це, сир, чуєш?
Тренувався повітря затримувати. <laughs>
Сюр, сюрстрьомінг почув душок, да? Оцей, блядь, шве- шведська та сельодка, блядь, потухша.
Угу.
Поїхали на яму.
Поїхали. Сюрстрьомінг, блядь. Ремку ніхто не бере? Дід взяв.
У мене є.
Якось дуже тихо, червона зона не бомбить. Якось зараз дуже тихенько в лобі відлетим. Open the door, F B I.
<laughs> Стане, гляне, чи, чи цей, чи є то, що йому треба, блядь, <laughs> тоді захватить.
<laughs> Просто розвідка.
Ах ти ж, блядь.
<laughs> Мені треба одна хаєшка хоча б. Ладно, к- то п'ять.
У мене одна.
Дід, дід все свиснув.
У мене одна.
Я не брав нічого.
Фішку візьму лучше. Поїхали, добудемо в бою що-небудь. Де той дроп?
Ну, він ще не впав, він тільки залетів лі- літак в цей в зону. Наліво полетів.
Він же ж і ніхуя не викинув.
Зона зараз буде знов рофлити. Або туди, або сюди.
Куби може прочекати, попробувати.
Давай. <clears throat>
Не бачу там нікого втикаючого.
Зараз відчуємо.
Горі, по-моєму.
Я би тачку пішов забрав. Ще одну.
Тачка по мосту. Стопнули.
Але?
Да-да-да-да. В районі дерева оцього.
Да, да. Тікає.
Серйозно?
Схуяли, блядь, так моментально.
Одного нокнув з них.
Живе, живе. Я рисую. Коржик відчув?
О, дядько хлюпає.
Кабіну, блядь.
<laughs> Він моментально, тупо, він тільки голову показує зразу, бам.
Ну, то він тебе зас... просто, просто...
Дурачок.
На камені один.
На якому?
На помаранчевій мітці.
Поняв.
Нокнув на жовтій.
Поживіть не на.
Та ви чого, він чого, блядь, рофлить нахуй?
Боже, блядь.
Я даже не виходив, блядь.
Блядь. Ти репікаєш, він тебе дивиться, просто там не видно тебе.
Я фуловий був.
Що фуловий?
З великої аптечки.
Ну то що, так він тебе з каряка нокає, чи що?
Так він ти по голові дав, що ти хочеш? Да, скоряка?
Цікаво цілить. Я його не злутав.
Звідки він тебе нокає? А, він мене дивиться.
З жовтої.
Ну, напевно, зараз.
На камні, на камні, вже на камні.
Поживіть.
Боже, ні в якому разі не нокайся.
Що, блядь? Ви когось вибили чи ні?
Ні.
Ні.
Блядь.
Поїхали нахуй.
Та що не відходь від нього, блядь?
Від кого?
Та я, ну, якби роз'їбав, блядь, якби, щоб туди, якби нок там був, все, їм габела була б.
Ну я пробував, блядь, ну, це. Не дав мені його нокнути.
Вони і так там поїхали на цих, на соплях. <laughs>
Тоже хаєшка.
Угу.
Що, в цю четвірку не міг попасти нормально?
Да, тобі ще шістку?
Ні.
Блін. Ладно, візьму хаєшку. Лишню.
Через низ більш ніхто не буде їхати, цікаво. БРДМ падає на ботярд. Була якась крапка нормальна, блядь?
Б Р.
Я не хочу з головою вмирати.
Да, в будці є.
Була, була на другому.
В будці є на синь.
Дякую.
Будка, пацки, у нас грає синя мітка. Я кіта по чіпу дав. Нок. Один в будці, він сайт.
Смоки дає.
На зараз через міст будуть їхати. У нас рясно ззаді.
Смоки дає.
Вони заїхали. Заїхали через міст. Зараз будуть їхати
Їде, їде машина через міст.
через дальній поїхав.
То що надо?
Вони через дальній поїхав.
Бетер їде. Блять, сішка, де моя? Де моя сішка?
Скурив, блядь.
То піздець.
В них заїхав, а це їхні подружки. Я не бачу. Їх їбуче зверху. Звідси якраз норм. Їх ще зверху їбало.
Звідти будуть грати ще сині.
Де, бачу?
Топа вже чисто накидує.
Де він катається?
От синя вийшла.
Там знизу.
Тачка.
Вони за горою поїхали.
Бля.
Я, я знизу.
Інакше ноль долбоєб.
Бетер по березі їде.
До нас не приїжджає. У нас іде?
На мене, на мене.
Гарік.
Тачка. Блять, ми стільки тачок.
Я трохи бачу. Ну. <laughs> Одненьку последню таку ляп.
А тепер можна полутати, там, до речі, зона є.
Поїхали.
А ні, нема тут зони.
Та ще є хвилина.
Тут чистка йде наверх. Типово. Ремка була в тебе, коржик?
Де ще? Да.
Порямай мені пузо.
Я тобі скину його.
Понова. Де ти скинув?
Ще не скинув.
Кидай, бо ж цей Зоран закидає.
Молочка є другий поверх. Го в синю переїдемо.
Секу зараз я вдарямаюсь. Я скинув ремку, коржик.
Ого. Я б ще пішов би таким. Ладно, ладно. Патронів маловато.
І все, тепер кем треба закривати з іншу сторону, білу, жовту мітку.
Бля, з двома піськами тут зараз за парканом. Я право тоді подивлюсь.
Отам, отам же подав.
Вже за деревом, пацани, жовта.
Ну, вухо не вийшли справа, блядь.
Подивися.
Я дивлюсь по праву, подивляюсь. Ой, мотоцикл, ні, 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 нема, нема. Помаранчево. Ну, що можна забрати якось?
Тачку взяли, взяли тачку.
Та, поїхала ламба. Поїхала.
Ламба і, і УАЗик.
Під нас їдуть. Мітка жовта.
Там зараз справа між можуть вийти, як ми так будемо підходити.
Гора.
Мені піздаріки.
Жовта дерево.
Помаранчево нокають. На помаранчевій був тип з.
Заїбали, блядь.
Тут зверху типу, блядь.
Я ж кажу, жовта мітка.
Я розчекував близько.
Без голови, я піду закидувати. Подивися. Блять.
Ну він, він
А подивися його, бля, я вбив його нахуй.
Він зверху там аж на горі. Вон тачка їхня. Якщо бачите, то пробийте колесо.
Я вайпнув своїх.
в зону забігає. В зону забігає.
Зверху, зверху на горі.
За деревом.
От в зону забігає.
Нокнув, нокнув за зоною, нокнув там.
За деревом ще один.
Справа.
Андрюха, в тебе що там?
Справа крутить, я ж кажу. І одні за зону, на помаранчевій зо- зону забігли одні.
Я дивлюсь тебе. Я в тебе нікого не бачу, де він тебе справа крутить.
Не знаю, він справа мені стріляв з глушаком. Десь під цим деревом чи де.
Синя мітка стріляє.
Ну ці, коротше, зайняли помаранчеву мітку. Не треба до них під'їжджати, якось підходити.
Коржик, гоп зі мною зіграй. Подивись.
Е, синього оставте, синього оставте, він зайде їм в спину забере.
Подивись над нами, Андрюха, подивись над нами. Просто дивись над нами.
Я біжу вже.
Він його нокає.
Щоб вони не контролюють.
Він його нокає, синя нокає оранж. На дропові тип сидів. Вони його вайпнули. У них один нокнутий.
Сольника вбили.
У них один нок. Синю нокнув ближче.
І перед тобою.
В мене. В мене десь ще.
Лежить біля цього, біля машини. Їбать.
Ще один лежить.
А я ж передав.
Я хилюся. Я хилюсь.
Гроза.
За смоком в мене.
Я хилюсь. Я хилюсь.
Блядь, скільки йому треба?
Жорстко, жорстко, пацан.
Чуть-чуть треба.
Одні підтримки. Бать він гранат на навмання просто навідкидував, блядь, і все, сука, в мені в лице, нахуй. У мене монітор тільки вліво, вправо, вліво, вправо, як шия.
Гау, гау, гау.